Тобі держава взагалі допомогла наша, от коли тебе поранили?
От на скілочки. Люди допомагають. Люди жертвували мені гроші, і люди жертвували гроші в фонд при Ірпіні, який давав на моє, на моє лікування. І мені жертвували особисто, і в лікарню носили, і в Ізраїлі мені давали гроші. Перші два місяці я лежав в лікарні, мені давали антибіотик після операції. Перед вильотом днів три починає витікати гній. І лікар говорить про те, що то є нормально, цукровиця витікає. Приходить медсестра, каже, щось то не здорово, типу, ну, не може бути. Але лікар каже, типу, все нормально, спокуха. Вивозять мене в Ізраїль, там беруть мазок, кажуть, тебе стафілокок. Ну то що це таке? А якби я був в Києві ще тиждень другий, якби стафілокок перекинувся на кустомаху, це все, ногу або відрізати, або вже з цим жити все життя, просто на антибіотиках, щоб не давати йому розповсюджуватись. Нема життя, все.
Як ти жив в Ізраїлі? Розкажи, от твій, твій день е, поза процедурами.
чотирнадцятого березня була операція на ногу в Ізраїлі, якби в Ізраїлі перша, так вже третя. Давали антибіотики шість разів на добу, ну, валили так, що дай дорогу. Щодня їздив на фізіотерапію в лікарню. Спочатку мене дуже дратував громадський транспорт, ті автобуси, тобто, ну, якби, по-перше, водії там неакуратні, вони їдуть шалені, тобто вони як не людей возять, а, наприклад, товар якийсь. Люди нормальні, ходять, посміхаються, наприклад, ну, як я з милицями, то мені, наприклад, в той же транспорті місце постійно уступали.
Як на твій чуб реагували?
Ті, що євреї-євреї, такі, що місцеві, то вони такі навіть і не парились. Там якби в моді є теж носити чуби, тільки не такі, от, наприклад, ідейний козацький чуб, їх того нема. Там чубчик десь може на три сантиметри довжини, на бік зализаний, і таких там багато чоловіків ходять. В лікарні я жив, жив, лежав в ортопедії. Медсестри ті, що вони виходці з Радянського Союзу, назвали мене Тарас Бульба. Ось. А ті, що там були охоронці, там вони арабської зони, ну, араби вони, то вони, наприклад, декілька разів казали, що я схожий на Бекхема. Хтось мені сказав, що я на Гітлера схожий. Ось. Ну, це, типу, три порівняння, <laughs> з ким ми не порівнюємо. Але якщо по кількості називань, то Тарас Бульба не більше.